Now I'm hot, really hot, I'm about to shout, about to run up in your house, that gun up in your mouth. Now I'm hot, really hot, I'm about to shout, about to run up in your house, that gun up in your mouth.
Wash my
Bloody
wash my
bloody
I think I'm L-I.
I think I'm
Всім привіт! Їдемо на останній день. Друзі, я вас вітаю! Сьогодні ми відвідуємо секонд-хенд у самий дешевий день. Сьогодні ціна 58 гривень. Це добра можливість придбати щось дуже класне та якісне для оновлення свого гардеробу. Перед тим, як йти в секонд та в секонд-хенді, я вже наработала для себе деякі принципи, завдяки яким я купую речі. По-перше, перед тим, як відвідати секонд-хенд, я приблизно собі там нагадую, що б я хотіла там придбати. Також я згадую свій гардероб вже наявний та вивчаю, що мені там, чого не вистачає, тому що часто речі між собою не поєднуються і треба щось докупляти. Крім того, коли я заходжу в секонд-хенд і обираю речі, я вважаю, що обов'язково є примірка, тому що якщо ви навіть знайшли свій розмір, то може статися так, що різні виробники по-різному зазначають свої розміри, і вона може просто вам не підійти та річ. Легше вдома там після секонду 10 хвилин прийняти душ, ніж потім захламляти свою шафу непотрібними речами. А також дуже важливо, коли ти вже знайшла річ, яка тобі необхідна, яка тобі подобається, також прям необхідно шукати недоліки. Не те, що там, знаєте, як раніше я оглядала на відсутність недоліків, а зараз я вже трохи змінила думку, та треба прям шукати пляму, шукати дирки, шукати дещо там не так. Чому це потрібно робити? Так, секонд-хенд – це така, як то кажуть, другі руки. І коли ти купуєш речі, то є такі недоліки, які ти можеш легкістю сама виправити. Але все ж таки я вважаю, що якщо ти в майбутньому захочеш цю річ перепродати, в тебе не буде такої можливості. І ти заздалегідь не вдома вже повинен знайти дирки, не як часто буває, а заздалегідь, коли купуєш річ, вже знати, що тобі зможеш виправити, ні. І якщо навіть ти зможеш виправити та носити сама цю річ, то потім ти її ніколи не продаш, це треба одразу враховувати. Ладно, інші принципи своєї купівлі розкажу вам вже по ходу діла в секонд-хенді. Зараз вже без 20 11, тобто секонд-хенд вже відкритий 1,5 години.
Двері зачинені, то гарна, гарна новина, там, мабуть, працює кондиціонер. Ну ладно, йдемо, подивимося, що там сьогодні є. Я на цьому завезенні ще не була. Не їздила, не бачила, що там є. Там буде повна несподіванка для мене. Так, ціна 58 гривень. Поки що ціну не підняли, і це радує дуже. Хоч щось добре поки що. Доброго ранку. Привіт. Так, ну, бачу, речей багато, друзі. Не знаю навіть, куди біжати, як завжди. Так, ну, подивимось взуття. Взуття. По взуттю мені начебто нічого зараз не потрібно, але завжди можна щось знайти таке прям класно. New Look, 38 розмір. Ці гарна якість така прям. Ну, також маленький розмір. Джунс. Clarks. Mary Jane, дивіться, який. Також маленький розмір. Я тут. Дивіться, Hopes. Дуже дорогий, дорогий бренд. Jules, Jones. Так. Ось щось там сховали. Щось цікаве. Ну, таке не дуже гарна якість. Кірс. В общем, поки що такого нічого привабливого для себе я не знайшла. Тому йдемо далі. На куртках я знайшла ось таку курточку від North Face. В общем, ну, вона тут в не дуже гарному стані, знаєте, і можна було б її відібрати, я гадаю, але ось тут, бачите, воздух такий, нібито. Думаю, через оці самі таке, видно, що вона не дуже гарному стані. І цей воздух, як буде воздух? Повітря? <laughs> Ні. В общем, і ніхто не бере, бачите, навіть в останній день. Хоча бренд такий популярний серед молоді. Так, і друга річ така цікава, яка в мене зустрілася, ж така шуба. Досить прикольна, класна, але маленький дуже розмір. Це взагалі на дитину. Тобто рукава буде короткі на дорослого. Але шубенька прикольна. Вона важить 40 гривень, 42, щось таке. Бачите, стан дуже гарний. Навіть подумаю над тим, щоб її просто врятувати з секонд-хенду. Дуже гарний стан.
Така шуба у мене така була, я її зараз така коштує 80 доларів. Ну, а на AliExpress можна придбати за 1500 гривень. Таку шубу. Повертаючись до теми цього блогу, хочу сказати, що мені здається, багато людей полюбляють ходити в секонд-хенди, тому що коли ти тут знаходишся, то ти відчуваєш себе таким шукачем скарбів, знаєте. Ну так реально і є, тому що це можливість кожному знайти щось таке гарне, гарнесеньке, порадувати собі. І дійсно тут є скарби. Це правда, багато дуже класних, дорогих дуже речей, брендових, люксових, різних. І оскільки всі люди шукають щось своє, Anthropologie, думала, що Anthropologie, то є можливість для багатьох знайти щось гарне. Тому що у когось там вже є, наприклад, біла сорочка, у когось немає. І знайшов і радієш. Так, швиденько подивимося, що тут по мелочухи різні. А, дог. <laughs> Прикольно. О, привіт. А це ще. О, такі пухнасті м'ячики. Прикольні. А, до речі, кудись можна їх для декору зробити, наприклад, для ялинки можна прикраси зробити, буде класно. А ось ялинкові також прикраси є. Ось. Це ще. Швиденько покажу вам, що тут сумочок залишилось. Ну, так собі вибір. Він дуже гарний. А ось поясок, це можна взяти, тому що часто що таке трапляється, що в сукнях немає поясу. Таке я іноді підбираю. Сподобалась ось така спідниця, це White Stuff бренд. Здається, що вона нібито двохстороння, ну, але ні, вона не двостороння, вона ось така просто дуже якісна. Вона, по відчуттям, це віскоза, але розмір для мене трохи завеликий. Так гарна дуже, прям якість неймовірна.
Так, дівчата, ще цікавого знайшла ось такі джинси. Маркейн, дуже дорогий, дуже бренд. Штанці такі, знаєте, форма застаріла. І якби на мене вони завеликі. Я могла б їх навіть підібрати, але тут от на колінках є сліди носіння, їх не дуже охайно носив хтось. І навіть шкода дуже мені їх залишати, тому що тут якість в кожному кроці дуже прям класні, але ну, брати не буду, тому що, ну, як не крути, все одно будуть сліди носіння і перепродати буде важко. Ці штани, навіть незважаючи на те, що вони нереально дорогі. Так, у нас тут вже багато стало. А чого їх туди повісила? Чого вони тут повинились? Я пішла оглядати вже сукні, знайшла ось таку от блузу класну дуже. Льон, Італія, така якість непогана, але бачите, тут є втрата кольору. Така собі. Вона навіть виглядає як балаяж, але не думаю, що це так і задумано. Ну і позаду тут така суттєва втрата кольору. <laughs> Так, ну людей стало дуже багато різко. Всі попросиналися, прийшли. Поки що я там щось знайшла, але навіть нічого показати, там, приміряти нічого поки що. Фега якась. Колір подобається. По відчуттям це шовк або поліестер. Зараз подивимось. Так, що це? Котон поліестер. Колір класний, але фасон не дуже. Дуже цікава знахідка. Дивіться, яка сукня. Це бренд вже не існуючий, це Lindy Bop. І що дуже мені прям цікаво, що тут ще вона нова з етикеткою, тому що я, наскільки я гуглила, цей бренд вже не існує, але є фірми, які досі розпродають вже пошиті речі. І фішка цього бренду в тому, що вони таки шиють речі в ретро-стилі, знаєте. Така органза, горох. Можливо, я візьму приміряти, ну це 10 розмір. Мені було б зручніше, якби він був 12. Ладно, поки залишу, що пригадаю про неї, потім візьму. Дивіться, яка сукня Abercrombie Fitch. Також нова збірка, і оце мені подобається. Ще і така класна. Мережева, якісна, таке дуже нова. Багато сьогодні нових речей з бірками. Ну, це S розмір. Буде на мене замаленька. Ну, сукня непогана.
Худі від Uniqlo M. Ну, тут трохи треба прати її. І тут немає, бачите, оцієї вірьовочки біленької. А так, мені подобався дуже колір, дуже приємний такий небесно-блакитний, класний. Ну, вірьовочку цю легко вставити можна, тому, можливо, я її візьму приміряти. Але тут як також, от я бачу трохи підносіння, але не суттєво. Якщо і купувати худі, то Uniqlo. І так, друзі, ми вже в примірці. На мені сьогодні сукня від River Island. Я її купувала ще взимку, ну, за дешево дуже. Ну, така, мені подобається її фасончик, виглядає досить класно. І такі в мене сандалі. Ці мені сандальки прислала подруга з Нідерландів. Так, ну що, погнали. Що сьогодні я брала небагато речей, я одразу вам скажу. Ну, дещо знайшла. Одну сукню нову від Anthropologie, лосінки від Nike, ще одну спортивну кофту. Ну, в общем, зараз все побачите, все покажу вам, все розкажу. І перша річ, яку я вирішила приміряти, це ось така чудова сукня від Anthropologie. Це ви не уявляєте, це просто, я не знаю, якщо це не скарб, то що ще, як це назвати? Це нова сукня від Anthropologie, нова збірка, уявляєте? Це є паперова бірка з магазину фірмова. І, знаєте, вона для мене завелика, це L-ка, а в мене зараз я схуднула трохи, та в мене вже М-ка. Ну, наскільки вона кайфова, ви просто подивіться, як вона виглядає. Привіт!
Так хорошо говорите, что я.
<laughs> Клас, да? Це Anthropologie дуже дорогий бренд, дуже. І вона прям форму тримає, оце все, ну, прям це скарб реальний. <laughs> Дівчата прийшли подивитися. В общем, цю річ я забираю, навіть якщо мені дійсно прийдеться взяти кредит, тому що, ну, або я її дуже можу вигідно перепродати, або я можу її на зріст собі. Але або сестрі, коли схудне, вона ж мене забрала вже Anthropologie, ну, вона дуже класна. Я не знаю, вам, можливо, не дуже класно видно, але все просто... Я багато часу вже про неї розповідаю, ну це реально класно. Ладно, поїхали далі, подивимося, що я там ще знайшла.
Наступне, що я знайшла, це ось такий комплектик від Буху. Чесно кажучи, я його брати не буду, він поліестером, повністю шортики просвічуються, але я хотіла подивитися, як він буде на мене виглядати. Знахідка непогана, але він за мене замаленький. Вірніше, да, він замаленький, а я завелика. Ось, тому я його не буду брати, але так на літо кудись там на пляжі з'явитись було б досить гарно. Це бахрома така класна. Ну, поїхали далі. Наступна знахідка — це ось така футболочка від Massimo Dutti. Вона зі 100% льону. Має дуже красиву вишивку ось тут, бачите. Ну, в мене вже є така помаранчева, я ще думала, вона з довгим рукавом, я ще думала брати, не брати. Ну, а в цьому варіанті я хочу взяти по-любому, тому що мені дуже колір подобається, прям неймовірний. А цю спідницю, це Стела, така жатка, я її взяла для того, щоб приміряти речі, але вона також мені подобається, така класна базова така спідниця, що я ще може спідницю захочу, якщо там буду дивитися по грошам. А так, ну, погодьтесь, що Massimo Dutti непогана знахідка. Нові такі речі від Massimo коштують приблизно біля 2000 гривень. Ну, це нові колекції. 2-2,5 тисячі гривень. Ну, тут мені подобається, що натуральний склад і колір. Колір — це любов. А, поїхали далі. Ну, речей сьогодні небагато, але є що показати ще. А цього разу я знайшла ось таку шовкову блузу. Це 100% шовк, ідеальний стан, просто реально. Я там обшукувала дирочок, нічого не знайшла. Вона має ось такий дуже красивий, бачите, вишитий тут бісером, камінчиками. І все в дуже гарному стані. Блуза на мене ця завелика, як ви бачите. Це 46-й написано, але ну, тут в руках можна, ну, треба крупніше бути. Але я її не можу залишити в останній день. Уявляєте, просто такі речі і дуже рідко <laughs> трапляються, щоб в такому стані шовкова блуза ще й за 58 гривень за кілограм. Бренд я вам напишу, тому що там 1, 2, 3, там Pure, що там таке, напишу вам. Ну, блузу також забираю, тому що ну, не можу як залишити її. Це <laughs> такі речі неможливо залишати.
Наступна річ, дівчата, це худік від Uniqlo. Нібито і добре все з ним. Мені сподобався колір. Оце от трохи застарілий фасончик, тут карманчики. Але, ну, так добре і непогано виглядає. Бачите. Єдиний тут недолік, що тут немає шнурочку, але в мене є вдома шнурочок, який я з легкістю зможу ставити. Ну, можна навіть і без шнурочку. Ну, ось, ну, краще було б з шнурочком, дійсно. На рахунок Uniqlo навіть не знаю, нібито і класна річ. Я худіки не ношу, в мене один є, єдиний, там також в секонді купила, і я коли там поїздки кудись, то я беру, вдягаю спортивні штани, коли в поїзді там ночую на верхній полиці, то треба якось вдягатись відповідно. А так я в такому житті я просто не вдягаю. Ну, не знаю, я його буду зважувати та ще буду міркувати. Тут треба, ну, тут відіпреться, не буде. В общем, рукавчик мені подобається, що такий довгий. В общем, зважу, якщо там гривень 20, то візьму. Так, дівчата, наступна річ — це ось такий кардиган від Ted Baker. У складі 90% віскоза і поліестер трохи. Він такий, як жакетик, тут така тканинка, а позаді рукав м'якенька. Навіть не знаю, я також не дуже ношу ці речі, ось такі кардиганчики. І нібито і бренд непоганий, і ціна низька, і якість, і всі бірочки є. Недоліків немає. Трохи є малесеньке покашлачення, видно, що хтось вдягав вже, тобто не зовсім нова річ. Але отак, не знаю, також чорний. Ну, можливо, подивлюсь, скільки буде важити. Якщо прям копійки, можливо, зацеплю її. Ну, що зараз мені в таких нікуди ходити, але хто знає, де я буду через півроку. Я коли буду працювати в Верховній Раді, то треба буде. Ну, навряд чи я в Верховну Раду попаду. Можливо, тільки наступне скликання. І наступні речі, які я знайшла, теж дуже топові і класні, які заслуговують на увагу. Це ось така рожева спортивна кофта, я вам її показувала. Ну, прям офігенна, реально. В неї є трохи є там сліди носіння на етикетці, що хтось там її вдягав, ну це зрозуміло. І це S, я думала, що буде замала на мене, як ви бачите, прям добре сіла і, ну, я ще трошки схуду, буде ще краще. Карманчик є, оці штуки є, ну якби все добре. І ще знайшла ось такі лосінчики.
Найчики. Вони також були в носінні, але тут дуже, дуже добра висока талія. Це дуже класно, тому що в мене зараз, хто дивився попереднє відео, на морі я була, не на морі, на річці. Я була в лосинах, які купувала на AliExpress ще 2 роки тому, ну вже вони такі не дуже гарної якості, і там одна резиночка така. І це незручно. Для спорту дуже зручно, коли широка така резиночка. Ось. Тому хто ще вже давно дивиться <laughs> мій блог, знає мою любов до спорту. Ну і в мене вдома завжди було багато спортивного одягу, щоб я могла там міркувати, що мене вдягнути. Не було такого. Ну, в мене є і комплекти, я купувала, і різні різні речі, багато спортивного одягу. Ну, в общем, набрала я знову речей багато. А, ну і ще знахідка, яку я вам вже показувала, яку я хочу взяти. Шуба дитяча. Це шуба, яка, типа, для дитинки 146 зрістом. Але, ну, я не знаю, її залишати неможливо, 42 гривні. <laughs> Це 100% перепродаж. Там, якщо виставлю навіть за 500 гривень, то улетить просто в мене, ну, дуже швидко навіть влітку, думаю. Просто на дівчину трохи, ну, нижче ростом. Багато ж жінок там, які метр 60 зрістом, а не метр 75, як я. Ой, шуба така тепла. В общем, шубу також, думаю, можливо, треба забрати просто. Просто новенька. Бачите. 915 Generation. New Look. Склад є, все є. Ну, власне, і ось такі в мене знахідки. Зараз покажу вам ще, що ще я знайшла. Ще я знайшла ось такий пакет. Це для зберігання речей. Він тут на закльопках. Ну, оскільки в мене є речі, які треба зберігати, і я зберігаю в коробках, і ця також мені знадобиться. Ну, хочу забрати, я не важила її, скільки вона витягне, невідомо. Але така річ корисна для кожної.
Дома я в таких речах зберігала там сезонний одяг, там зимовий або літній, купальники в мене були в таких. Також в мене вдома було там, не знаю, штук 30-20 купальників. І в мене було перед війною, я читала десь там за місяця два до вторгнення, в мене було 50 суконь в моїй гардеробній. Ну зараз більше. Друзі, тільки що переважила речі, це все витягнуло на 200 гривень. <laughs> Ну, що я не барига, ну реально, ну такі знахідки, ну шубу не можна залишити. Anthropologie це взагалі, ну що мова, спортивний одяг дуже класний, зручний, мені підходить. Я навіть оту спідницю оту також хочу забрати. Ну, тому що я так подумала, ну вона така базова, у мене такої немає. Ну, це на віка. Такі речі, ну, вона дуже зручна, класна, в гарному стані. В общем, все, пішла я. Зараз вам на вулицю краще запишу. Пішла я до каси, а вам ще запишу ще. Друзі, ось і підійшов к кінцю мій шопінг сьогоднішній. Я дуже-дуже задоволена. Я думаю, що ви уявляєте мою радість. Така знахідка, як Anthropologie, вже друга моя знахідка за всі мої походи в секонд-хенди. Та просто я дуже прям рада. Спортивні речі мені дуже тішать. Зелена блуза, просто всі речі дуже гарні. Якщо вам сподобався цей випуск, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, тому що більша половина моїх глядачів дивляться без підписки. Якщо хочете отримувати одразу повідомлення про те, що вийшов новий випуск, то можете нажати там колокольчик. Також окрема, окрема подяка всім людям, хто допоміг та задонатив на придбання нової камери. І ось вже скоро, а я сподіваюся, вже наступний випуск ви подивитесь в гарної якості з новою камерою. І це все завдяки вам, тому що якщо б не ви, я би ніколи на це не наважилася в такі важкі часи купувати таку гарну дорогу річ. Але я ж також відношусь з відповідальністю до своїх глядачів. Ті коменти, які ви мені пишете, ну, я просто, мене слів немає. Мені здається, я це все не заслуговую. Ну, але я вам дуже-дуже вдячна та обіцяю радувати вас надалі контентом та буду намагатись все робити якісно, щоб вам було приємно дивитись та слухати.
Все, на цьому буду з вами прощатись. Я сьогодні приїхала на машині, тому в мене зараз дуже багато справ. Заправляти балони, набирати воду, там всякі різні. Зараз піду в магазин, треба купити клійку стрічку, щоб оцю ту спідницю кос заклеїти, як мене писала дівчата. Мабуть, в наступному випуску, якщо в мене щось вийде, я вам це все покажу. Залишайтесь на зв'язочку. Дуже вам дякую. Пока.